Я, я вам задам очень сложный вопрос.
Шановний,
Что происходит в Крыму?
я почну з іншого. Я не знаю, що відбувається в душі у Саші, який був в підвалах у терористів, але не все скажу, що в мене відбувається, коли я зараз оце слухаю перепалку. Я хочу вас сказати вам банальні речі. Кожне слово знаходить відчуття у людей, які нас дивляться. В Криму всі канали заборонені українські, але люди дивляться через інтернет. Я хочу, щоб ви просто розуміли, що ці відчуття дуже різні по різних регіонах. Одне відчуття в Луганську, Донецьку, одне відчуття в Криму, одне відчуття у Львові. Але ми всі маємо дбати про те, як зберегти країну. Я, я, я вибачаюсь, я, я чую вас.
Пожалуйста. Пожалуйста.
Тепер щодо кримської ситуації. Я хочу, щоб ви не забували, що є Крим і є люди в Криму. І, чесно кажучи, багатьом з них дуже мало за, зараз, вони дуже мало думають про те, які тут зараз відносини між політиками. Вони думають про те, коли Крим повернеться до України. Я, я хочу продовжувати дуже стисло, я не хочу займати у інших час. Декілька моментів. Декілька моментів, і починаючи, шановний Савіко, з тих презентацій, що було до мене. Мені заборонили в'їзд на територію Російської Федерації. Я, як людина, виходжу з того, що кожна держава має суверенне право когось не допускати іноземця на свою територію. Але я не розумію одного, чому мені заборонили в'їзд в Крим на територію України, на мою батьківщину. Оце для мене є незрозумілим. І тому оця заборона мені, пану Мустафі, завтра це може бути інші люди, це може бути Іваненко, Петренко, Асанов, Османов. Ми маємо відноситися до цих заборон як до, знаєте, до такого варварського, вандалського підходу на двадцять першому столітті, коли хтось приходить на твою землю, на твою державу, окупує її і встановлює тобі правила життя, і не тільки правила. Якщо ти не живеш за його правилами, або якщо в тебе майже думки не сходяться, це тут в залі дуже добре говорити. Поговоріть хоча б в Криму, або вийдете в Луганську чи в Донецьку на площу. От там з'ясовуються ці відносини. А там, якщо в тебе є хоча б думка інша, ніж у влади, тебе викидують за межі твоєї землі. Тепер щодо другого. Е, дійсно, ця самозвана прокурор, як її всі знають під таким ім'ям, як Няша, або пані Поклонська, я просто повторив те, що весь світ її так знає. Я зустрічаюся з дипломатами, і вони мене запитують, як там прокурор Няша? Деякі думають, що це є прізвище.
Вона винесла попередження щодо моєї екстремістської діяльності, і такою екстремістською діяльністю вона вважає діяльність Меджлісу. І, пому, і тому мова йде про мій такий, знаєте, ну, бачення, таке прогноз не про російську, не про упразднення, про заборону Меджлісу як представницького органу кримськотатарського народу. Ми живемо п'ятий місяць вже в ситуації, коли одна риторика, якщо б ви зараз чули б ту риторику, яка сьогодні роздається в Криму, з боку Ф С Б, прокуратури, керівників, да будь-кого. Це риторика найкраща, найсолодша, ніж ми чули за радянські часи. Але дії, які здійснюються, вони набагато жорсткіші, набагато цинічніші, ніж за радянські часи. Путін, виступи його при тому е, акту, коли незаконно, попри всі міжнародні права, включення Криму як суб'єкту Російської Федерації. Він окремо говорить про кримських татар, що, мовляв, права й будуть відновлені, що в Україні цього не робилося. Так, в Україні багато чого не робилося, і це мають визнати всі, і в тому числі сьогодні діючі політики. Потім він видає е, в квітні указ щодо відновлення прав репресованих народів. Але в житті все інше, протилежне тому, що говориться, пану Мустафі Джемілєву заборонено в'їжджати в Крим. А вже сотні людей мають судове е, рішення щодо, е, як вони кажуть, за перетинання держав... незаконне перетинання державного кордону, яке ми вважаємо, якого немає. вісімнадцятого травня, вперше за двадцять три роки, нам не дали провести жалобні заходи, коли ми їх все-таки провели в місцях компактного так, проживання кримськотатар. Ви можете собі уявити двадцять п'ять метрів над головою людей військові гелікоптери? Це щоб не було чути мікрофони і не було чути ці жалобні молебні. І коли це я виступаю в Організації Об'єднаних Націй на Раді з питань прав людини, дипломат той російський, там всі вже, знаєте, такі дипломати, я вже їх називаю одним прізвищем, Чуркіни. Бо він мені каже, і не мені, він каже всім дипломатам, які слухають нашу доповідь з пані Лутковською. Він каже, так, правда, гелікоптери були, але це були для безпеки людей, щоб там не було такого, як є на Сході, щоб ніхто не напав на тих людей, які моляться за жертви депортації сорок четвертого року. Ми проводимо свято, День національного прапору кримсько-татарського народу. Нас знову виганяють за межі міста, нас знову, е, ну це треба бачити, знаєте, це тут, на Майдані, можна вже бомжувати. Я не ображаю Майдан. Той Майдан, який підняв з колін Україну, той Майдан, який зараз дає нове життя Україні. Я говорю про тих людей, які зараз прикриваються Майданом. Я б хотів би, щоб вони провели такий мітинг в Сімферополі. Це огорожа, це турнікети, це детектори, це тобі залазять в карман, там я не знаю, куди ще залазять. Це для того, щоб забезпечити твою безпеку.
Ви знаєте, найстрашніше, що прийшло, правда, от ця трагедія, те, що відбувається, я зараз намагаюся завершити, не забирати в інших час. На Сході величезна трагедія кожний день. Гибнуть, вбивають людей. І з тієї сторони, і з іншої. Я розумію, що це трагедія для кожної родини, для кожного села, звідки ці люди, чи, чи міста, звідки вони, вони є. І це все зараз відтягнуло на другий план Крим. Там Криму поспішають. Поспішають російська окупаційна влада, поспішають місцеві приплечники. Їм здається, чим швидше вони зроблять деякі, ну не деякі, а багато з тих кроків, які вони зараз роблять, тим буде складніше в них знову повернути від них Крим. Це про питання і паспортизації, це багато інших питань. Будь-яке, ви знаєте, в чому зараз там справа? Кожна людина кримська, і майже ті, які бігали з триколорами, вони сьогодні мають масу проблем, бо ці проблеми прийшли з цією владою. Все те, що говорилося, яким красивим, чудовим буде Крим, яким він буде гламурним, ну ви знаєте, офіційно, коли днями затверджували федеральні програми, кримську програму віднесли до того списку, який називається список ожидання. Коли в них будуть гроші, то вони, можливо, їх розглянуть. Але найстрашніше, що прийшло в Крим, це те, що щезнуть люди, вони пропадають. Останні три людини – це Леонід Корж, Рінат Шаймарданов, Сейран Зінедінов, це в травні місяці. І сьогодні я зустрічався з деякими експертами з таких питань, в тому числі з російськими. Вони говорять, Рефат, це вже два місяці. І ми думаємо, що їх вже майже нема. Тепер треба хоча б знайти, де вони зникли, як вони зникли і хто винний в цьому. Два місяці від цих трьох людей. А це люди, які громадська організація, «Український дім». Вони пов'язані з цими, е, е, було єдиною такою діяльністю.